Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас четверте відео, в рамках якого ми вже зробимо перший свій рутинний стандартний баланс. Тому що, як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми робили стартовий баланс. Він у нас виглядав приблизно ось так. Ми згадали, що у нас є, записали в активи, і якщо ми нічого не винні, то писали це в стартовий капітал, а якщо щось винні, то в зобов'язання. В рамках цього відео ми вже будемо використовувати будь-які інші статті капіталу, крім стартового. З чого ми почнемо? Пам'ятаєте, в рамках другого відео ми робили наш звіт про рух грошових коштів, іншими словами, cash flow. Тобто у нас були якісь там певні кроки, які ми проходили, щоб зробити ось такі два звіти. Перший звіт про наше вибуття, куди саме наші гроші йшли, десь на витрати, десь ми якесь інше майно собі купували. І ось такий у нас був гарний загальний звіт, де ми бачили наші доходи, які складалися з доходу від основної діяльності, від інвестиційної діяльності, загальний дохід. Бачили наші видатки, що ми тут якісь інвестиції робили, якусь техніку купили. Ну, не ми, а наш Василь. Так от, маючи ось цей наш звіт з другого відео і маючи наш стартовий баланс, ми чудово зараз легко з вами зробимо баланс за наступний місяць. Тому що, як ви пам'ятаєте, ось цей баланс – це на кінець жовтня. Тому що наш Василь вирішив, що він буде з кінця жовтня слідкувати за своїми фінансами. Ось він зробив такий баланс на основі свого профайлу. Потім він собі жив місяць і швиденько, там буквально за 15 хвилин, він зробив собі звіт про рух грошових коштів. Тут не лише його витрати, а в принципі всі переміщення грошей, які в нього відбулись. З чого ми почнемо? Тицяємо правою кнопкою мишки по стартовий баланс жовтень, Move, Create a copy. Так, трішки посуну і назву його Rename, rename, rename. Баланс листопад. Листопад. Другий крок, який я роблю, я беру наші проводки і просто їх через Delete видаляю. Беру форматування якогось пустої строки, ну і роблю гарну табличку. Тому що всі проводки лишилися у нас в жовтні, тепер у нас будуть нові проводки. Ну і третє, що я люблю робити, пам'ятаєте, що ось тут ми раз, два, три, чотири рази мали стартовий капітал, і тут ми в стартовий капітал додавали суми наших операцій. Я ж пропоную ось це от копірнути, Ctrl-C, натиснути Ctrl-Shift-V, і ви будете мати 147 тисяч. Навіщо це робиться? Щоб ви не заплутались, тому що якщо в попередньому такому варіанті, то ви будете щось додавати, щось віднімати. Якщо, не дай Бог, у вас баланс буде не сходитись, то ви будете довго думати, що ж у вас не так. А якщо ви схлопнете це все діло в одне число, то вам буде легше знайти вашу помилку.
Окей, це ми зробили. Тепер йдемо в наш Cashflow November, звіт про рух грошових коштів. Якраз класно пробіжимося по нашим етапам, що ми робили, щоб скласти наш звіт. Перше, рахую кількість грошей на перше число. Не рахую валюту, депозити ОВДП. Окей, наш Василь порахував, скільки в нього на кінець жовтня грошей, 65 тисяч. І ось ці 65 тисяч ми мали в нашому стартовому балансі. Окей. Зараз ми для листопада з цим нічого не робимо, тому що це жодних операцій не було. Це просто скільки в нього було грошей, це ще не баланс. Друге, рахуємо гроші на кінець періоду. Тут в нього вже 8800, і ми не будемо тут 65 тисяч міняти на 8800. Це наша відповідь, знаєте, як з ГДЗ. Можна подивитися, яка буде відповідь в рівнянні, але потрібно навести розв'язок, щоб зробити баланс. Так, ми знаємо, що в кінці у нас буде відповідь 8800, але що ж з ним сталося, щоб в нього було 8800 в кінці місяця? Третє. Рахуємо те, що збільшило кількість грошей у нас. Це вже операції. Як ви пам'ятаєте, там, де операції, то у нас дебет-кредит. Давайте дивитися, що ж з ним робилося. Так, він отримав зарплату 30 тисяч. Супер, це наша буде перша проводка. Так, йду в наш дебет-кредит, пишу одиничку і пишу отримав ЗП за листопад. Що в нас по дебету? В нього збільшились гроші на 30 тисяч. Якщо гроші збільшились, а гроші це в нас, як ви пам'ятаєте, активний рахунок, то ми його пишемо в дебет. Пишу гроші. Гроші, а не и. Роблю зелененьким. Окей, давайте, щоб згадати, якщо я ось тут просто додам 65 плюс 30, то в мене буде сваритися моя штука, що баланс не зійшовся. Очевидно, що в мене має бути щось по пасивам. І так як я за ці гроші нікому нічого не винен, це мені заплатили те, що мені були винні за те, що я працював, то це піде в наш капітал. Але, як я й казав, стартовий капітал ми в звичайний місяць не рухаємо, ми лише в кінці року будемо з ним робити маніпуляції. Те, що ми ходимо на роботу, це наша основна діяльність, тому що те, на що ми продаємо наш час, це наша основна діяльність. Тому по кредиту в нас буде основна діяльність плюс-мінус.
Чому мінус? Тому що коли в нас будуть витрати, пов'язані з тим, щоб ми до тої роботи дійшли, на їжу, на одяг, на транспорт, на якісь розваги, то це вже буде мінус. Якщо в нас доходи більші, ніж витрати, то ми маємо прибуток. Якщо навпаки, то збиток. В цій ситуації ми маємо 30 тисяч надходжень. Не надходжень, зарплати нашої. Ну, в принципі, більш грубо це надходження, тому я не помилився. 30 тисяч. Тут я вже 30 тисяч вніс, там, де наші гроші. І тепер в основну діяльність пишу 30 тисяч. Моя помагалка не свариться. Тут 205 тисяч, тут 205 тисяч. Все чудово. Що в нього було далі? Далі в нього відсотки з депозиту 500 гривень. Логіка, в принципі, така ж сама. Він що? Він отримав 500 гривень, тобто збільшились його гроші. Там, де відсотки, то це вже наша інвестиційна діяльність плюс-мінус. Ну і придумаємо якийсь опис. Отримав в листопаді відсотки за депозит. Так, зробив, тепер сюди додам 500 гривень в гроші. І в інвестиційну діяльність також 500 гривень. Супер. Що в нього робилось далі? Далі в нього був кешбек, але ось цей кешбек, він максимально противний, тому що по факту це зменшення наших витрат. Зараз ми цей кешбек не рухаємо. Це якраз такий супер індивідуальний випадок, який я спеціально вирішив внести в цей курс, щоб коли ви стикнулися з цим кешбеком, то ви знали, що з цим робити. Зараз ми його не будемо показувати, тому що це по факту зменшення наших витрат. Ми заплатили 9 тисяч, нам 300 гривень віддали, і ми, виходить, заплатили 8700. Коли ми дійдемо до витрат, ми це рознесемо. Такий супер рідкісний, унікальний випадок, коли є виключення. Окей, це я зробив зеленим, я собі запам'ятав. Так, рахуємо за формулою на початок, плюс cash-in, мінус гроші на кінець. Це ми порахували, скільки в нього всього було видатків. Ми не знали, що він саме зробив, чи він витратив ті гроші, чи він собі щось класне купив, що в нього залишилось, як ми вже знаємо, на балансі, ось тут. Це ми зараз дізнаємось, будемо дивитися, що в нього там було. Так, згадую покупки, після яких щось залишилось. Купив він 300 баксів по курсу 41,7, оплата частинами ноут він заплатив. І я тут багато знаків оклику зробив, тому що це в нас буде відображатися в балансі. І також він поповнив свій депозит на 50 тисяч. А давайте я ось це просто копірну. Ctrl-C. Іду в наш баланс за листопад. Роблю Ctrl-V. Так, і беру ось ці суми.
І вже в нас є опис операцій. Тут можна просто протягнути, в мене буде 3, 4, 5. Так, купив 300 доларів по курсу 41,7. Що це таке, куди ми це відносимо? Ну, долари – це інвестиція, тому що ми віримо, що вони в ціні виростуть, і з часом ми їх перепродамо дорожче, в ті самі гривні. Так, тому роблю нову строку в активах, назву її заначка в доларах. Ось так можна зробити. В балансі ми показуємо все в гривнях. Ми не пишемо тут 300 доларів, ми пишемо гривневий еквівалент. Тобто тут у нас буде 12 510. Так, я це зробив для того, щоб сюди внести в активи. Це в мене буде такий активний рахунок. А що у мене по кредиту? Так, я отримав 12 510. Але що я зробив для того, щоб їх отримати? Тут ми в першій нашій проводці ми віддали нашу роботу. В другій ми віддали наше майно в користування і отримали за це відсотки. Тут же ми отримали долари за те, що ми віддали наші гроші. Тому в кредит ми пишемо активний рахунок, який називається гроші. Гроші. Так, роблю його зелененьким і пишу цю... Так, не настільки зелененьким. Так, ось так і ось так. Так, тому я наші гроші зменшую на 12 510, а там, де заначка в доларах, збільшую на 12 510. Як бачите, в мене баланс зійшовся, все в мене добре. Наступна операція – оплата частинами ноут. І зверніть увагу, він не платить жодних відсотків. Тобто він має ноут, який коштує 40 тисяч, і він за нього винен 28 тисяч гривень тіла кредиту. Тобто тут немає відсотків, і тому така операція робиться наступним чином. Як ви вже здогадались, напевно, ми знову віддаємо наші гроші, щоб зменшити наші борги. Тобто по кредиту в мене буде активний рахунок гроші. По дебету ж в мене буде наше зобов'язання, оплата частинами ноут. Але так як це пасивний рахунок і він у нас в дебеті, то, як ви бачите, в нас буде мінус по цьому пасивному рахунку. Операція у нас виглядає ось так, давайте рознесемо. Так, гроші зменшую на 4000. Раз. Оплата частинами ноут. Так, додаю дорівнює і зменшую на 4000. Так, знову баланс у нас зійшовся, все в нас гарно. Ну і депозит UAH, я думаю, ви вже здогадалися, що <laughs> знову ж по кредиту у нас буде гривня, гроші, тому що ми віддали гроші, отримали більше на депозиті. Сюди ми пишемо депозит.
Депозит у нас також активний рахунок, тому що ми одне майно проміняли на інше майно. Це ще не наші прибутки чи збитки. От коли нам відсотки впали з того депозиту, то так, ми їх записали в плюсом в наш капітал. А тут ми зробили просто таке перерозподілення наших ресурсів. Так, гроші, гроші, гроші. Зменшую на 50 тисяч. Раз. Депозит збільшую на 50 тисяч. Два. Так, все ми порозносили. Давайте повернемося до нашого Cash Flow November. Так. Згадую значні витрати на підтримку життєдіяльності. Так, як ви пам'ятаєте, у нас тут було якесь житло, якесь здоров'я, таксі, здоров'я, одяг. Це такі витрати, які ми віднесемо до нашої основної діяльності. Це витрати просто, щоб ми собі жили. По великому рахунку, на цьому етапі ми можемо просто взяти ось ці 15 300 і зробити наступну проводку. Беремо 15 300. Ctrl-V. Ні, не так, там формулку. Ctrl-Shift-V треба було робити. Так, пишу значні витрати на життєдіяльність. Що в мене по кредиту? Знову ж мої гроші. Ось так. Що в мене по дебету? По дебету, як я й казав, в мене буде моя основна діяльність. Тому що, так, я молодець, я сходив на роботу, отримав ті свої 30 тисяч. Ну, я, Василь, забуваю. Так, але щоб до тої роботи дойти, я вже 15 300 витратив. Тому гроші я зменшую на 15 300. Чому зменшую? Тому що в мене активний рахунок гроші у капіталі. І по основній діяльності також роблю мінус 15 310. Тобто в мене і активи зменшились, і пасиви зменшились. Розумним словом, активи дорівнює пасиви, називається валюта балансу. Ну, але, в принципі, можна не паритись, просто сказати, що активи зменшились і пасиви зменшились. От така от операція. На 15 300. Тут один манюсінький момент, який ми пройдемо в 10-му відео. Що тут, в принципі, треба продивитися, що ж саме він тут купував, витрачав на що гроші. Тому що якщо це гроші пов'язані з нашими родичами, то ми будемо робити це капельку інакше. Тобто, якщо ми купили там, не знаю, якусь кавомашину своїм батькам там на день народження або на Новий рік, то тут буде один малесенький нюанс. Але поки ми до 10-го відео не дійшли, то просто можемо так робити. Ну і тут ми бачимо, що він всі гроші витратив на себе любімого. Житло, здоров'я, таксі, здоров'я, одяг. Так, залишок відносимо у дрібні витрати. І тут ми якраз згадуємо той момент з тим противним кешбеком. В нього 5190 дрібних витрат. Давайте від них віднімемо 300 гривень противного кешбеку. І по факту він витратив на щось інше 4890, тому що йому в рамках акції повернули там 300 гривень. Тому ми будемо брати тут не 5190, а 4890. Копіюю це число. Вставляю сюди, Ctrl-Shift-V, щоб в мене вже не формулка йшла. Так, пишу 7. І що я тут пишу? Тут я пишу дрібні витрати мінус кешбек. По кредиту в мене знов підуть гроші, бо я знов віддав гроші. І дрібні витрати – це також наша основна діяльність. 4890. Гроші мінус 4890. Так. І що в мене ще мінус? В мене ще мінус ось тут. 4890. Ось тут це основна діяльність. І ми бачимо, що? Ми бачимо, що ми вже вийшли на ті 8800, про які я вам казав у cash flow. Що ми знаємо, що наше рішення рівняння буде 8800, але нам потрібно розписати, як ми до цієї циферки дійшли. Ну і ось ми написали, що в нього був плюс 30 тисяч, потім ще 500 гривень від інвестицій. Ну і він іноді якесь інше майно купував, іноді вигашав свої зобов'язання, ну і просто собі жив життя, і тому він мав мінус по основній діяльності. А відсотки він ні за що не платить, він лише 500 гривень отримав. Давайте глянемо ще раз на наш cash flow, що у нас там лишилося. Рахуємо те, що збільшило кількість... А, стоп, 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 це ми вже пройшли, ми ось тут були. Ну а далі що? Далі я вже робив просто гарну якусь колоночку, гарну табличку з даними. Тобто ми пройшли весь наш звіт, і в нас все ідеально зійшлося. Так, ви б могли б подумати, що ось тут, там де плюс-мінус від основної діяльності, можливо, було б гарно показати окремо строку з плюсом від основної діяльності і окремо строку з мінусом від основної діяльності.
В принципі, можна так робити, але я вже з досвіду кажу, що краще плюс-мінус, плюс-мінус. Тому що так ми бачимо, що те, що ми ходимо на роботу, дає нам 9800. Ну і на інвестиціях ми заробили 500. А якщо ж цікаво, скільки ж саме ми заробили, то в нас є окремий прекрасний звіт, ось цей, наприклад. Ну і тут ми собі можемо подивитися, що наш Василь зараз вміє продавати свій час за 30 тисяч гривень. На інвестиціях він заробив 500 гривень, і він не витрачав гроші на якісь відсотки. Тому що ось в цій ситуації тут можлива така ситуація, що він 6500 заробив, але 6 тисяч заплатив відсотками, і тому результат 500. Що вам ще сказати? Так, ну в принципі, ось тут ми вже нарешті можемо побачити його прибуток. Навіть не побоюсь цього слова, хоча я його дуже боюсь, тому що прибуток – це дуже-дуже така слизька сущність, тому тут треба бути обережним. Ну, але в рамках цього відео ми бачимо, що в сухому залишку за цей місяць він став багатшим на 10 тисяч 300 гривень. Так, але є один момент. Бачите, я тут віщаю, щось вам розказую, а сам не звернув увагу, що в мене свариться моя помагайка, що баланс не зійшовся. Чому так? Тут в мене 181 310, тут в мене 181 300. Так. 15 300, окей. А ось тут в мене 15 310. Ось ця от шоста проводочка, я її трішки неправильно провів. Тому я ось тут зменшую на 15 300. І все в мене стає чудово. Тому не забувайте перевіряти, чи у вас активи всього дорівнюють пасивам всього. І те, що я казав, що ми тут схлопнули наші операції в цій строці, і тому нам легко дивитися, що ж ми саме в цьому місці наклацали, і дуже легко знайти якусь помилку. Ну, так буває. Окей, ми зробили наш фінальний звіт. Вже більше по великому рахунку за листопад у Василя нічого і не сталося. Проте цей звіт він досі ще не ідеальний. Тому що ви можете звернути увагу, що ми його робили на основі нашого cash flow. А там, де cash flow, то все стосується грошей. Ну і ви самі бачите, що в нас в кожній проводці були гроші. Проте в балансі можливі зміни не лише пов'язані з грошима. До прикладу, якесь наше майно з часом стало дуже дороге, і воно коштувало нехай 2 мільйони гривень, а тут була якась девальвація, і воно стало коштувати 3 мільйони гривень. Як це показати? Тут гроші не беруть участь. А також, до прикладу, в нашого Василя телефон за 20 тисяч міг би загубитися.
І в нього тут би було б вже не 20 тисяч, а 0. Знову у нас баланс би не сходився, і як нам з цим працювати? Як нам це показати? Ці теми ми розберемо у наступних відео. А от прямо в наступному-наступному ми навчимося гарно порівнювати наші баланси між собою. Тому що наша ситуація в жовтні була відмінною від того, що в нас є в листопаді. Ну і щоб дивитися, ми маємо ось так от переключати і дивитися, що ж в мене тут помінялося. Це вже саме по собі незручно. Уявіть, якщо у вас буде там 48 балансів там за скільки, за 4 роки, то ну, так ніхто не робить, обов'язково має бути якийсь один загальний звіт по всім балансам, щоб можна було якийсь і графік провести, і візуально собі щось подивитися. Тому наступне відео буде максимально легеньке, ми собі зробимо спільний звіт по всім нашим балансам. На сьогодні я всім дякую. Почуємось через 3 дні. В суботу буде нове відео. До побачення.